Вправа вісімсот вісімдесят. Сторони прямокутного металевого листа дорівнюють дев'ять дециметрів і вісім дециметрів, а сторони квадратного металевого листа десять дециметрів. Ці два листи порізали на квадрати, площа кожного з яких один квадратний дециметр. Скільки металевих квадратів отримали? Ну що ж, що треба зробити в цій задачі? Я думаю, спочатку треба знайти площу тоді прямокутного металевого листа в квадратних дециметрах, а потім площу тоді квадрату квадратного металевого листа з стороною десять дециметрів. Ми дізнаємося тоді в сумі, яка буде загальна площа. Якщо потім ці листи поділять на квадрати розміром один квадратний дециметр, тобто один дециметр на один дециметр, то всі листи на ціло поділяться. І ми, якщо загальну площу поділимо на один квадратний дециметр, ми дізнаємося, скільки таких листів треба. Ну що ж, давайте тоді запишемо перша дія. І тоді ми пишемо, що у нас є сторона А, яка дорівнює дев'ять дециметрів. Є сторона Б, яка дорівнює вісім дециметрів. Ну а тоді площа S у прямокутника визначається як А помножити на Б. І це дорівнює. Замість А ми підставляємо дев'ять, що множиться на вісім. І це буде дорівнювати сімдесят два. Які одиниці дециметри, що множаться на дециметри, це будуть квадратні дециметри. Є. Ну що ж, ми вже знаємо, чому дорівнює тоді площа першого прямокутника. Давайте ми напишемо один. Тепер давайте зараз дізнаємося, чому ж дорівнює площа квадрата. Отже, пишемо тоді два. У нас є сторона А у квадрата десять дециметрів. Тоді площа квадрата S визначається як А в квадраті, і це дорівнює А, що множиться на А, і це буде дорівнювати тоді десять, що множиться на десять, і це буде дорівнювати сто. Дециметри на дециметри, це будуть квадратні дециметри. Є. Давайте напишемо, що це буде у нас друга фігура. Перша – це прямокутник, а друга – це квадрат. Ну що ж, дві площі у нас вже є. Ну а тепер давайте дізнаємося загальну площу. Пишемо третє. Тоді площа S буде дорівнювати ес один плюс ес два. І це дорівнює тоді сімдесят два плюс сто. І це буде дорівнювати сто сімдесят два. Квадратні дециметри плюс квадратні дециметри – це будуть квадратні дециметри. Є.
Ну що ж, ми вже дізналися, що загальна площа двох фігур буде складати сто сімдесят два квадратні дециметри. Якщо їх поріжуть на квадратні дециметри, а всі фігури на цілу поділяться, бо всі вони кратні одному дециметру, то тоді зрозуміло, що таких фігур буде сто сімдесят дві. Як ми це знайшли? Пишемо тоді четверта дія. Треба тоді сто сімдесят два квадратних метри поділити на один квадратний метр. І це буде дорівнювати сто сімдесят два. Ну і давайте в дужках запишемо чого? Квадратів. Я запишу коротко. І запишемо зараз пояснення, це скільки отримали металевих, металевих квадратів. Ну що ж, отримали тоді сто сімдесят два квадрати. Записуємо відповідь. Записуємо сто сімдесят два квадрати. Ну що ж, ось таке завдання про площу прямокутника і площу квадрата. На цьому вправу завершено.